На Закарпатті катастрофічно зростає кількість випадків раку. За прогнозами ВООЗ, до дві тисячі тридцятого року онкологія вийде на перше місце серед причин смертності працездатного населення. Щорічно в області близько трьох тисяч нових випадків.
На жаль, до теперішнього часу більше тридцяти відсотків пацієнтів приходять у занедбаних стадіях. Коли ми досліджували, чого так стається, то виявилося, що люди просто не звертаються по медичну допомогу. Тому, якщо говорити про попередження або профілактичні якісь заходи, то треба розуміти, що медогляд теж є одним із профілактичних заходів.
З найпоширеніших захворювань у жінок – рак молочної залози, у чоловіків страждають легені і простата. Аби вберегтись від онкології, лікарі наголошують на постійному огляді і в жодному разі не опускати рук, адже часто доводиться спонукати пацієнтів до лікування. При першій або другій онкологічних стадіях людина має шанс одужати на сто відсотків.
Іноді приходиться умовляти пацієнтів, отримувати це лікування, яке важке. Ну, одно радує, що ми зараз маємо можливість благодаря Національній службі здоров'я, охорони здоров'я давати таке лікування безкоштовно. Основна маса, основ, ну, основна група пацієнтів отримує це лікування безкоштовно. Тому ми хотіли, хотіли би звернутися до пацієнтів, щоб приходили своєчасно, своєчасно, щоб зверталися. І якщо ви бачите, що у вас є якась проблема, не треба чекати. Не треба чекати, треба йти до лікарів і звертати увагу на ці проблеми.
Для покращення лікування онкохворих пацієнтів в обласному протипухлинному центрі постійно вдосконалюють обслуговування і закуповують новітнє обладнання. Цьогоріч для центру придбали новий сучасний рентген-апарат.
Тут можна лікувати не тільки пухлини шкіри, а й більш глибоко розташовані пухлини. І тому, звісно, він значно підніме якість лікування наших пацієнтів. Зараз ми завершуємо процес ліцензування, зроблені всі виміри, відповідно, очікуємо висновки із контролюючих органів про безпечність, адже маємо розуміти, що кожен із цих апаратів, якщо нема відповідного захисту, то він несе досить серйозну небезпеку. Тому безпека і якість – це два моменти, які нас турбують в першу чергу.
Уже в найближчі місяці планують запустити цей апарат у роботу. Медики відзначають, що лікування для людей з онко безкоштовне, тому радять не затягувати з оглядом і дати шанс лікарям та собі швидше подолати недугу.